Вітання! В цьому відео вашій увазі результати другого туру Ліги Конференції сезону двадцять п'ять двадцять шість. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, а я розпочинаю. АЕК грало з Абердіном. Справжній розгром у Греції. АЕК не залишив шансів супернику. шість голів, тотальне домінування і демонстрація атакувальної потуги. Абердін виглядав розгублено і беззахисно. шість нуль на користь афінян. Райо Вальєкано поїхала до Гекена. Феєричний матч у Швеції. Команди по черзі виходили вперед, обмінюючись гострими атаками. Вболівальники побачили справжнє шоу, а результат видався справедливим. Гекен п'ять матчів підряд не програє, два два на табло. Брейдаблік грав з Купс. Матч без голів, але з червоною карткою для гостей. Ісландці мали чисельну перевагу, проте не використали її. Обидві команди залишаються без очок та забитих голів, нуль нуль на табло. Дріта грала з Омонією. Рівна гра на Балканах. Обидві команди мали моменти, але завершили матч миром. Косовари повели першими, однак Омонія відіграла завдяки дальньому удару наприкінці зустрічі один один на табло. Спарта поїхала до Рієки. Матч, який розтягнувся на два ігрових дня. Перший день пройшов сухими нуль нуль. Він був зіграний сорок п'ять хвилин, тобто весь перший тайм. На другий тайм команди не вийшли через величезну зливу, яка проходила в місті, де відбувалися події. Хорвати святкують на наступний день гучну домашню перемогу. Єдиний м'яч у грі забили у другому таймі, реалізували контратаку. Спарта тиснула, але Рієка втримала натиск до фінального свистка. Шкендія грала Шелдурн. Македонці здобули мінімальну перемогу вдома. Вирішальний м'яч на останніх хвилинах після стандарту. Ірландці оборонялись відчайдушно, але все ж не втримали свої ворота сухими. один нуль за Шкендією. Ягеллонія поїхала до Страсбурга. Французи мали ігрову перевагу, але не зуміли дотиснути поляків. Обидва голи після помилок у захисті. Розчарування для фанатів Страсбурга, які чекали на першу перемогу в групі. Поляки вже двадцять матчів підряд не програють. Шахтар приймав Легію у Польщі. Неочікувана поразка донечан у домашньому матчі. Легія забила красивий гол вже на шістнадцятій хвилині матчу. Шахтар відповів лише в другому таймі. Польський клуб дотиснув і взяв три пункти на останніх хвилинах один два. Фіорентина поїхала до Рапіда. Абсолютне домінування італійців. Фіалки впевнено забрали перемогу, граючи технічно і холоднокровно. Австрійці були безсилі перед натиском атакувальної трійки гостей.
Майнц грав з Зрінські. Німці взяли три пункти. Хоча хорвати довго тримались. Єдиний м'яч у середині першого тайму, після якого Зрінські ще й залишились у меншості, Майнц піднімається вище в турнірній таблиці. Слован поїхав до АЗ Алкмар. Голландці взяли важливі три очки завдяки мінімальній перемозі. Єдиний гол у матчі у середині другого тайму після розіграшу стандарту. АЗ контролював гру, але не зміг розвинути успіх. Мінімальна перемога. Крістал Пелес приймав АЕК Ларнаке. Сенсація у Лондоні. Кіпріоти здолали англійців. Єдиний гол після контратаки у другому таймі. Пелес володів ініціативою, але брак реалізації знову дав про себе знати. Мінімально нуль один поступаються в Лондоні. Самсун Спарта грало з Лозана Спорт. Мальтійці билися гідно, однак швейцарці реалізували свій момент після подачі з флангу. Мінімальна, але закономірна перемога гостей, які контролювали гру. Бачимо, дуже багато матчів закінчується з мінімальними рахунками. Лінкольн приймав Лех з Познані. Гібралтарці здійснюють маленьке диво. Лінкольн перший тайм перемагає, а в другому команда під кінець обмінялися голами. Неймовірний камбек, який став головною сенсацією вечора. Господарі перемагають. А Целья поїхала до Шемрок Роверс. Словенці здобули впевнену виїзну перемогу. Роверс намагався атакувати, та Целля було ефективною у завершальних фазах. Відмінна гра гостей у захисті нуль два на табло. Самсунспор приймала Динамо Київ. Болісна поразка для киян. Турецький клуб розбив оборону білосиніх, які виглядали безпорадно, вже на другій хвилині пропускають. Самсунспор грав швидко та натхненно. Динамо ж не створило гарних моментів. Хоча був момент в пусті ворота, де Караваєв ударив по горобцях. три нуль на табло. Сігма грала з Раковом. Чехи та поляки поділили очки. Обидві голи після стандартів. Команди грали жорстко, з великою кількістю боротьби, без явної переваги когось. один один на табло. Університатія Крайова грала з Ноа. Обидві команди розпочали обережно, але обмінялись голами в таймах. Вірмени могли виграти перемогу наприкінці, проте голкіпер румунів врятував команду. На табло зафіксована нічия один один. Багато сенсацій в цьому турі. Поразка Шахтаря, крах Динамо, грецький розгром від АЕКа і тріумф Лінкольна з Гібралтару. Ліга конференцій знову дарує неймовірні сюжети. А ми перейдемо до статистики. Ковачевич є кращим бомбардиром з п'ятьма забитими голами. Кращими асистентами є двоє гравців – Піно, Гомес та Пінада. В них дві результативні передачі.
Перша вісімка в турнірній таблиці виглядає наступним чином. Бачимо, тут шість команд ідуть сто відсотків показником. Із цих шести команд тільки одна пропускала гол в свої ворота, це Цельє. Друга вісімка має наступні показники. Бачимо, тут уже є багато команд, які програвали, зокрема, таких п'ять з дванадцятого по шістнадцяте місце. Боротьба тут іде дуже щільна. Фіорентина піднялася на перше місце, Цельє на третє, Майнц шосте, Райо Вальєкано сьомий. І також можемо бачити Лех, Спарта та Крістал Пелес після поразок поопускалися нижче. Тільки один АЕК Ларна не змінював свого розташування. Перейдемо до наступних команд з сімнадцятого по двадцять шосте та з двадцять сьомого по тридцять шосте. Бачимо, Легія піднялась на вісімнадцяте місце, Шахтар опустився на сімнадцяте, Рієка дев'ятнадцяте. Дріта, Гекен опустилися на двадцять третє та двадцять четверте, зігравши в нічию. Також ще Купс зіграв нічию, але він вже поза зоною кваліфікації. І ці команди ще не програвали в чемпіонаті. Також бачимо Шелдом, Брейдаблік, Хамсун Спарта та Динамо Київ команди, які не забивали жодного голу в цьому розіграші. І також шість команд йдуть без жодного набраного пункту. Яка буде далі боротьба, ви спостерігайте, пишіть свої прогнози, чи вийде Динамо Київ хоча б з двадцять четвертого місця мінімум, і чи Шахтар займе перші вісім місць в цій групі. Нагадаємо, що наші гранди зіграють українське класичне в цьому тижні. Ви підписуйтесь, щоб дізнатися, як пройшов тур в У П Л та в інших чемпіонатах. Перейдемо до наступного третього туру, який відбудеться шостого листопада. Майнц зіграє з Фіорентиною, Брейдаблік поїде до Шахтаря, АЕК прийме Шемрок Роверс. Також Спарта зіграє з Раковом, Целія зіграє з Легією, Слован поїде до Купса. АЕК зіграє з Абердіном, Самсунспор прийме Хамсун Спарта, Сігма поїде до Ноа. Також нас очікує Кристал Пелес прийме АЗ. Один з центральних матчів туру Лех поїде до Райо Вальєкано, Хекен прийме Страсбург. Динамо Київ прийме Зрінський, Рієка поїде до Лінкольна, Рапід зіграє з Крайова. І також Шкендія зіграє з Ягеллонією, Омонія поїде до Лозани, Шелдом зіграє з Дрітою. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!